На варті неба щодня тільки на Запоріжжі більше трьох сотень ворожих безпілотників атакують мирні міста та села. Більшість із них вдається приземлити мобільним вогневим групам. Вони працюють цілодобово, утім, кажуть, росіяни постійно змінюють тактику нальотів, аби посилити терор. Із оборонцями неба спілкувалася кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
На вогневій позиції є лише хвилина, аби підготуватися до бою. Протягом кількох місяців ці хлопці знищили більше двох десятків ворожих цілей. Кажуть, зараз росіяни все частіше вдаються до масованих атак дронами.
Тактика росіян змінюється постійно. Е, Вони літають кожного разу по-різному. Тобто ми завжди, так сказати, дивимося вперед і обдумуємо, як вони будуть летіти.
тридцятидворічний боєць на псевдо Бута, кадровий військовий, на службі з дві тисячі одинадцятого. Він головний в екіпажі, виявляє ціль та дає команду «Постріл».
По цілі вогонь!
Єсть! Ціль вражена.
Після моєї команди «Вогонь» кулеметник починає стріляти по цілі. Стресу нема ніякого, ніхто ні. Ми просто працюємо, беремо, стріляємо, збиваємо.
Нищать ворожі крила за допомогою американського кулемету «Браунінг». Техніка, кажуть військові, надійна.
Дальність добра, точність ще краща.
У цивільному житті військовий на псевдо Скіф автомеханік. У рідному місті на Дніпропетровщині мав власну станцію техобслуговування авто.
Зустрів це вторгнення на своє С Т О, почув вибухи і зрозумів, що війна дійшла і до нас.
Скіф вже мав бойовий досвід, був на фронті з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий.
У двадцятому році в мене народилась друга дитина. І я вирішив, що <laughs> потрібно, щоб хоч молодший бачив батька частіше. Але не так все склалось.
З перших днів повномасштабного вторгнення долучився до Зе Ес У, щоб захистити найцінніше – дружину та двох синів, які дуже чекають на тата вдома.
Вони у всьому допомагають. Да? Від молодшого до старшого. Добре вчаться, слухняні. Я їх дуже люблю. Рідні завжди підтримують.
У війську спочатку був водієм, а рік тому перекваліфікувався на кулеметника. Аби з теорії перейти до практики, знадобився один місяць.
Моя робота полягає в тому, щоб після виявлення цілі швидко взяти її на приціл та знищити.
Аби вночі виявляти російські дрони, вартові неба застосовують потужні ліхтарі та лазерні указки. Працює мобільно-вогнева група цілодобово.
Нема ніякої різниці, чи Запорізький напрямок, чи Донецький напрямок. Я думаю, мобільні вогневі групи, то працюють вони всі однаково. Приїхали, виявили, знищили, поїхали.
Відповідальність визнають чимала, адже росіяни щодня атакують Запоріжжя сотнями безпілотників, і чим більше вони зіб'ють, тим більше життів врятують. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.